Сістер, це ж не іграшка. А нам подобається. Меган, я зловлю. А можна з вами? О, чи ви це бачили? Має розкішний вигляд. Це гаманець. Ніколи такого не бачила. Ми мусимо це повернути. Вибачте, ми вже йдемо. Пане Мартіне, сідайте. Ваш обід вже готовий. Смачного. Дякую. Аби хоч йому сподобалося. Смачно. Чого тобі, дівчинко, сюди не можна? Тут гаманець. Той пан, напевно, загубив. Це ж моє. Дякую. Ти справжня супергероїня. Я всього-навсього Крісті. Це тобі. Та ні, супергероям не потрібні подарунки. Ге, тоді я тебе вдочерю. Покажи но, де ти живеш. Відтепер Крісті моя дочка. Крихітко, тепер у тебе є тато. Ми дуже поспішаємо. Лише один підпис. Готово, пане Мартіне. О, я не можу їх покинути. Краще годі й уявити. Завжди мріяв про велику сім'ю. Пане Мартіне, вітаю! Це наймиліші малюки у світі. Хай щастить. Діти, ми йдемо додому. Ова, а тут гарно. Любі, це ваші брати та сестри. Ми не просили. Ви потоваришуєте, обіцяю. Ні за що, вони ж бідні. Зате дуже милі. Це наша кімната? Юху! А вже ж! На добраніч, дівчатка. Хлопчики, а ви житимете тут. Ура! Солодких снів. Є одна ідея. Ха, завтра їх тут не буде. Цей будинок вже зайнятий. Забирайтеся геть. У. Привид. Ой, Леле, боюся. А! Вам тут не місце. Пошукайте собі інший дім. Допоможіть. Агов, рятуймось. Ой, не їжте мене. Ха, це було просто. То це ви скоїли? То й що ви нам вдієте?
Тату, вони нас налякали. Що таке, крихітко? Вони вдавали з себе привидів. Без паніки, їх буде покарано. Хлопчики, а що відбувається? Не можна лякати малюків. Так, ми злякались. Дуже. Ми нічого не робили, а нічогісінько. Діти, мабуть, вам здалося. Хто зголоднів? Сподіваюся, малюкам сподобається. Всіх до столу. Ха, ми вже тут. Що ви на це скажете, дрібното? Сім'є, смачного. Смачно, скуштуйте. Смакота. Смакота. Дякую, татку. Дякую. Ми підемо гратися. Дівчатка, що трапилося? Нам зле. А мені ще гірше. Хлопчики, що з вами? Мене зараз знудить. І мене. Живіт болить. Лікарю, допоможіть. Мої діти захворіли. Їм дуже зле. Малюки в небезпеці. Вже біжу. Ух, ви прийшли. Що з моїми дітьми? Так, нумо поглянемо. Все зрозуміло, це отруєння. Дякую, лікарю. Проте дівчаткам теж зле. Одужуйте. Тату, мені вже краще. Хочу на ручки. І я. Лікарю, ви нам дуже допомогли. Пані Грейс, ви жахлива кухарка. Але я... Прощавайте. Ха, доброго ранку. Сьогодні жодної математики. Виключно павуки. Невдахи. Дівчатка, час до коледжу. Не можна запізнюватися. Вам це сподобається, обіцяємо. Хлопці, підйом. Заняття не чекатимуть. Хлопці й дівчата, маємо контрольну. Можете розпочинати. Що тут відбувається? Зізнавайтесь. Але це не ми, це не наші павуки. Ми не завинили. Присягаємось. Всім незадовільно.
Цікаво, хто це влаштував? Впоралися з контрольною. Пранк удався. Тату, чи з тобою все добре? Ох, діти, я захворів. Тату, ми допоможемо. Можеш розраховувати на нас. Татку, попий. Тату, чи ти зголоднів? Обід уже й осьо. Дякую, сонечко. Тату, час вживати ліки.
Ah.
Дякую, Адаме. Ти такий дбайливий. Тату, нам потрібні гроші, щоб купити ліки. Звісно ж, хлопчики.
Yeah?
Ми не підведемо. Незабаром прийдемо. Нова модель. Завжди про таку мріяв, а мені не завадить комп'ютер. Ага, ми генії. Татусю, як ти? Тобі треба вжити ліки. О, тут нічого немає. Не може бути. Це все Брайан і Джек. Вони мене знову підвели. Хлопці, де ліки? В аптеці, мабуть. Ага, а в нас нові гаджети. Так не годиться. Ми віднесемо це і повернемо. Ми прийшли повернути покупки. Наш тато дуже хворіє. А вже ж.
Yay.
Ось гроші. Нехай ваш тато видужує.
Ah.
Добрий день. Нам потрібні ліки для тата. Дякую. Тату, ми повернулися. І тепер ти одужаєш. Тату, чи тобі зле? Йому що далі гірше. Нам потрібен лікар. Алло, допоможіть. Що ж нам вдіяти? Діти, вашому таткові зовсім зле. Терміново потрібно в лікарню. В мене кепські новини. Вашого тата більше немає. О, ні, це несправедливо. Мені дуже шкода. Тату, прощавай. Ми сумуватимемо. Ти назавжди в нашому серці. Тату, ми не хотіли. Пан Мартін залишив заповіт. Весь статок отримують прийомні діти. А як щодо нас? Тато очікує від вас великих справ, діти.
Тобі ні за що не перемогти. Це ми ще побачимо. Сім'є, пиріг вже готовий. Дякую, Люба. Ти дивовижна. О, щось мені зле. Зараз повернуся. О, не можу повірити. Рідні, маю несподівані новини. Наша сім'я стане ще більшою. Люба, ми такі раді. Чи не так, діти? Діти, нумо до роботи. Справа дуже серйозна. Нехай у малюка буде найкраща кімната. Наш братик, напевно, стане спортсменом. Юху, як я, наприклад. Так, які ж ви молодці. А тепер збирайтеся, час їхати на закупи. Любий, хочу морозива. Для тебе все, що завгодно. Твоє найулюбленіше з маршмеллоу. Смакота. Холодніше не буває. Ова! Тут ми знайдемо все, що треба. У нашого малюка буде виключно найкраще. А як щодо тієї мишки?
Yay.
Прекрасний вибір, любий. Мені подобається. Добрий день, це все? Мабуть, що так. Ова, скільки їх! Пощастило батькам. Аго, ми на місці. Готові? Тоді влаштуємо грандіозний шопінг. Нашому новому братові знадобляться навушники. І фотоапарат авжеж. Не забувайте про телефон. А може, і радіо знадобиться. Найголовніше – це приставка. Навчимо його грати. Агу, не скупіться. Беремо геть все. Хлопчики, а де ваші батьки? А ось і ваші покупки, пані. Приходьте до нас іще. Хлопці, ось ви де. А що тут відбувається? Мамо, тепер це все наше. Ми придбали подарунки для братика. Дуже відповідальний вчинок, хлопчики. Любий, чи ти певен? Чи ви готові, пані? Почнімо. Так, нумо поглянемо. Ми завершили. Вітаю, у вас буде дівчинка. О, здійснилася моя мрія. Люба, я такий щасливий. Чи ви серйозно? Не може бути. Хлопці, це катастрофа. Йой, здається, почалося. Пані, вам час до палати. Крихітка ось-ось з'явиться на світ. А ось і ваша дівчинка. Вітаю! Коханий, вона прекрасна.
Хлопчики, познайомтеся з маленькою Емілі. О, вона якась дивна. Так. Жодних дівчаток. Хлопчики, це ваша сестричка. А ми хотіли братика. Хлопці, не панікуйте. Обіцяю, ви подружитеся. Хто хоче зі мною погратись? Дивіться, маю м'ячик. Навіть не мрій. Ми не граємо з дрібнотою. Ліпше йди собі. Грати, грати, грати. Ха, сама напросилася. Будуть тобі веселощі. Лови, Емілі. Юху, вже біжу. Хучіш, зачиняй. Буде зроблено. Слушно зметиковано. Тепер вона нас не чіпатиме.
Hmm.
Хлопчики, а де Емілі? Чи ви її не бачили? Ге, а може вона вийшла на двір? Ах, моя крихітко. Мамо. Зізнавайтесь, чиї це витівки. Здається, це була ідея Брайана. Ні, це все Мартін. Вас покарано, хлопчики. Цілий тиждень без приставки. І поприбирайте в кімнаті. Емілі, нумо причешемо тебе. Юху, обожнюю. Емілі, не бешкетуй. Тоді отримаєш цукерку. Тримай, ти заслужила. Мамо, мені вже час іти. Хочу показати хлопчикам свою зачіску. Вона вже поблизу. Всім тихо. Хлопчики, то як вам моя нова зачіска? Сістер, зараз ми покажемо тобі справжній стиль. Лови. А як щодо холодного душу? Так краще. Зачіска суперова. Мамо. Мамо, в мене більше немає зачіски. Манюне, тільки не плач. Вони тебе надалі не кривдитимуть. Негайно причепуріть сестру. Ти ж любиш піну, Емілі. Ми тебе відмиємо, присягаємось. А заразом і зуби почистимо.
Yay.
Кевіне, годі байдики бити, до роботи. Це нечесно. Чому це Емілі не прибирає? Вона ще надто маленька. Дякую, хлопчики. Мамо, мені подобається.
Uh-huh.
Ви впоралися, хлопці?
Це буде пранк століття. Аби хоч вона не прокинулася. Здається, ти хотіла нову зачіску, сестричко. Сподіваюся, тобі сподобається. Ах, доброго ранку. Сьогодні я буду найгарнішою. О, моя зачіска! Сонечко, де твоє волосся? Гадаю, я знаю, хто це скоїв. Хлопчики, є серйозна розмова. Як ви могли? Це не ми. Слово честі. Хіба нас можна підозрювати? Емілі, мама миттю все виправить. Подобається? Ти найвродливіша дівчинка у світі. А зараз ми перекусимо. Смачного, Емілі. Дякую, матусю. А де наш обід? Хлопчики, видатні пранкери готують самі. Я у вас вірю. Мамо, це геть нечесно. Шалена зрада. Хлопці, ми з татком їдемо у відпустку.
Ага.
Шануйтеся, не бешкетуйте. І не ображайте малу Емілі. Незабаром побачимося, діти. Готуйся, sister. Буде весело. Чим займемося, хлопчики? Пограємо в приставку, звісно ж. Готові, хлопці? Хлопчики, а як щодо мене? Я теж хочу пограти. Дівчатам тут не місце. То й гаразд. Мені й без вас буде весело. Цікаво, хто там? Вже йду. Привіт, дитинко. Добрий день. А ви хто? Ти ж Емілі?
Ah.
А вже ж, хто ще? А я твоя нова няня. Юху, ось тепер повеселимося. Покажеш мені свій дім? А вже ж, за мною. А це мої брати, вони нестерпні. Емілі, не можна відчиняти двері незнайомцям. Ми нікого не запрошували. Я пані Ебігейл, няня вашої сестрички. Сподіваюся, ми потоваришуємо. Ге, я так не вважаю. Так, ну ми поглянемо, що тут у нас. Страшенний безлад. Без генерального прибирання годі обійтися. Няня Ебігейл бере це все на себе. Хлопці, добрі новини. В нас прибирання. Ну, ми позбавимося гармидеру і сміття. А це ще навіщо? Легкий безлад ознака геніальності. Ми, напевно, з вами не потоваришуємо.
Які ж ви молодці! Ми майже завершили.
Yay.
Ідеально. Кришталева чистота. А тепер саме час викупатися. Пані Ебігейл, я перша. Звісно ж, Емілі, вперед. Зараз ми тебе викупаємо. Пані Ебігейл, ви найкраща няня у світі. На тебе чекає ще багато сюрпризів, Люба. Емілі, а зараз час лягати спати. Ти ж любиш казочки. Заплющуй очі, а я тобі почитаю. Якось давно. О, так. Гадаю, вона заснула. А тепер діємо. Алло, Райане, є одне цікаве діло. Зрозумів, вже виїжджаю. А ось і ти. Де вона? У власній кімнаті, ясна річ, за мною. О, так, ми біля цілі. Емілі, чи ти підеш з нами? Ебігейл, хутчіш тікаємо. Крихітко Емілі, це твій новий дім. Розташовуйся. Ми справжня команда, Райане. Хлопці й дівчата, займайте свої місця. Заняття розпочинається, і сьогодні дуже цікава тема. Райане, я перша. Спочатку треба роздивитися навкруги. Порожньо. Райане, на обрії чисто. Тепер ми тут головні. Чи я схожий на джентльмена? Нічогенько. Я теж так можу. А може, перекусимо? Тут до біса смаколиків. Чудова ідея. Так смачно. Ні в чому собі не відмовляй, Райане. Це наш дім. Сьогодні в нас буде королівська вечеря. Райане, ми просто мусимо влаштувати романтичне побачення. Ти готовий? Це найкраща пригода в нашому житті, Люба. Ми залишимося тут назавжди. Райане, день був таким довгим. Нам треба перепочити. Солодких снів, Люба. Басейн – найкращий початок дня. Хлопці, напевно, Емілі за нами страшенно скучила. Ой, Леле! Чи ти це чув? Гадаю, діти прийшли. Біжімо. Ми вдома. Чи є тут хто-небудь? Зачекайте, а де Емілі поділася? Дивно все це.
Гадаю, тут хтось був. Ой, Леле, мені лячно. Порожньо. Хто насмілився з'їсти всеньку нашу їжу? Справжній злочин. А може, Емілі просто грає у схованки? О, ні, анікогісінько. Наша Емілі зникла. Що тепер вдіяти? Не панікуймо, хлопці. Батьки все виправлять. Мамо, тату, сталося найстрашніше. Емілі зникла. Як зникла? З нею ж була нянька. Любий, терміново вилітаємо додому. Поглянь, лист. Цікаво, хто ж його залишив? $1 000 000, і ми повернемо Емілі. Люба, то її викрали. Де діти? Хлопчики, у нас жахливі новини. Нашу Емілі викрали. Поліція, нам потрібна ваша допомога. І терміново. Офіцер на зв'язку. Не панікуйте. Я вже виїжджаю. Добрий день. Ми хочемо зняти всі наші гроші готівкою. Як скажете, пане, але спершу ми заповнимо один бланк. Підпишіть тут і тут. Готово. А ось і ваші гроші. Нашу Емілі врятовано. Люба, за мною. Гадаю, ми на місці. Ось ви й попалися. Де ж наші грошенята? Отак, план спрацював. Це тому, що я керувала. Виходь, шановна, ти нам більше не потрібна. Ані руш! Ви в оточенні! Руки за голову! Ми просто хотіли трохи заробити. Ось ваша Емілі. Де моя мама? Крихітко, я тут. Я така рада тебе бачити. Ми страшенно скучили. Пане, ви про дещо забули. А ваш новий будинок буде за ґратами. І повірте, там немає жодного басейну. Ми знову разом. І ніхто не зможе нас розлучити. Емілі, вибач нам, ми гратимемо з тобою в ляльки щодня, обіцяємо. Любий, чи ти це чув? Дружба навіки. У нас найкращі діти у світі.
Yay.